Тому Європа <laughs> потрібно готуватися до війни. І ніяка ядерна парасолька, яка там е, з боку е, Англії та Франції, не допоможе.
Зараз, коли він почав якось так дружба ця водиться з Путіним, він трошки якось, знаєте, як то не в ту сторону чи дивиться, чи щось таке. Ну, іноді думаю, що він не сповна розуму, чи що, ну таке.
Зараз зовсім немає ніякої підтримки, співчуття. І навіть вже ніхто не згадує, що війна, і навіть деякі дивуються, кажуть, яка там у вас війна, що ми думали, що все скінчилося.
Ви «Сімпсони» смотрите? Подивіться, там все. Буде Трампа дочка потім президентом, і буде це все для світу, для Європи не дуже гарно. А для нас буде все гарно.
Вже якби третій рік іде повномасштабного вторгнення, і коли Європа починає прокидатися тільки на третій рік, ну це не те, що смішно, бо що ну, сміятися нема над чим, але це трохи сумно.
У кожної людини свої таргани в голові. <laughs> Які таргани у нього, зовсім невідомо.
Це дуже велика буде проблема, і буде проблема не тільки для Європи, для України, а й для самої Америки.
Психиатрия за ними плачет, все, что я могу сказать.
Як вам сказати, шановна, воно ж спочатку було видно, ще до того, як Трамп прийшов до своєї влади, що в нього не Трамп е, робить політику Америки. По-російськи звучить «короля ділить світа». Коли він для себе помічників взяв таких антиукраїнських помічників, в яких прямо сичить з глаз, з рота любов до Росії, то що може далі з вами з ним розмовляти? Останні події тому підтвердження, коли він з задоволенням розмовляє з Путіним, а в цей час моя рідна Україна, в частності столиця Київ, потерпають від його шахедів. І тому його заспокійливо, ми ж збили сім шахедів, які летіли на, на Миколаїв, а <laughs> решта сто п'ятдесят не рахується. В цьому весь Трамп. Українцям потрібно готуватися тільки для того і надія тільки на самих себе. Тому що ви ж е, події останніх двох днів Показують, що Європа і так була не дуже з нами щира і е, єдина. А останні заяви від наших друзів про відмову нам допомогти на три роки кажуть самі за себе. Тому по Україні потрібно готуватися тільки до надіятися на самих себе і на свої Збройні сили. Деякі е, розумні політики, <laughs> такі, як і в Прибалтиці, і в Польщі, розуміють, що за три роки, як це, ну, звучить не дико, але Росія змогла навчилась воювати. Тому, коли е, конфлікт закінчиться в Україні на тих умовах, яких висуває Путін, <laughs> до речі, е, це ж не просто так вкид, що е, віддайте мені п'ять наших регіонів, ще й <laughs> додачу Одеський порт. Це ж не просто вкид. То оцей, то мільйонна армія Путіна, яка вміє воювати, вона з легкістю піде на Прибалтику. Сьогодні Естонії сорок відсотків населення, яке розмовляє російською мовою. І вони так само ждуть, як наші ждуни, ті, що кричали «Росія, прийди, ми будемо зустрічати цвітами». Так само ждуть і в Естонії, в Латвії, Литві. Тому Європа <laughs> потрібно готуватися до війни. І ніяка ядерна парасолька, яка там з боку Англії та Франції, не допоможе. Тому що е, всі ж розуміють, що е, якщо примінити ядерну зброю, це буде кінець не тільки ж Росії, Європи, кінець всьому світу. А, кон- а конвенційна зброя сьогодні, на жаль, Росія має дуже й дуже таке в нашому випадку непривабливе становище. Вона модернізує. Да. А якщо ще Трамп зніме санкції із Росії, за п'ять років вона повністю відновить свій потенціал. І тому перше, понятно, що, що перша попадеться Польща, тому що йому потрібно <laughs> зробити суход, е, е, коридор суход, суходільний, так як з Кримом зробив, у нього треба потрібно з Калінінградом. Тому Сувальський коридор – це перша, перша ціль. А друга ціль як Нарва. Так що це таке діло.
Як це повпливає на світ?
Ну, скажімо так, для нас нічого хорошого, я так вважаю. Але основне, я думаю, вони мають вирішити те, що основне — це життя людей. Території — це, звісно, важливо, але все ж таки життя людей на першому місці. Це моя думка. І якщо вже неможливо вирішити територіальні якісь моменти військовим шляхом, то, ну, поступки мають бути в будь-якому випадку. Якщо, ну, дійсно прийшли до того, що ніяк, то все так, як є, заморозка чи, ну, по лінії фронту і все. Бо інакше продовження смерті людей, це моя думка. Якщо ж є, є моменти військового шляху повернення територій, будь ласка, давайте все необхідне. Будь ласка, ми зможемо, ми зможемо це зробити. Але якщо немає чим і немає політичної волі, то це неможливо. Зрозумійте. А життя людей – це на першому місці. Америка – це насамперед світова держава, наддержава. І без Америки ми, ну, м'яко кажучи, навіть на початку війни без Америки, беручи ті ж джавеліни, які зіграли ключову роль, без них, навіть без цих базових поставок для оборони, ми б, мабуть, дійсно, бо як вони, це ж, звісно, росіяни говорили, що там три дні Київ, так, але ж і Америка, розвідка Америки ж казала, що, ну, неділю і все. Тобто, якби не було цих поставок, можливо, так і було. А зараз, ну, це все пов'язано. Це все зв'язано. Наша оборона, вона максимально так залежить від, від поставок, від Америки насамперед, від Європи. Тобто просто Україна навіть з, з європейськими силами, ну, це буде тяжко.
Коли люди в такому возрасті, ну, я не думаю, що вони можуть про щось хороше вже думати. Це повинні бути люди більш віком хоча б до шістдесяти років, які ще, ну, навіть глядя ось на нашого Зеленського, на Макрона з Франції, от Фінляндія, всі остальні, от навіть подивіться всі, де президенти більш молодші, там більше порядку. Це люди, вони застарілого ще, ми, мислення ще ті старі в них такі, вони привикли геть все по-другому. Світ пішов далеко вперед. І того нічого з цієї дружби хорошого не вийде. Я вважаю, що Америка всю життя була дуже демократичною країною. А зараз, коли він почав якось так дружба ця водиться з Путіним, він трошки якось, знаєте, як то не в ту сторону чи дивиться, чи щось таке. Ну, іноді думаю, що він не сповна розуму, чи щось, ну, таке. Того, що, дивіться, Росія, вона не живе по законам всього миру, по демократичним законам. Вона якось сама по собі, і вони як оті вовки в лісі.
Де б вони тільки не були. Взять навіть тридцять років нашої незалежності України, вони, де Росія не була. І везде вони кажуть, що везде був український слід, і того вони туди заходили. Та сама Сірія, той самий Афганістан, ну, куди би вони не пішли. Того я не думаю, що якщо Трамп думає, що йому щось там Путін наобіцяв, і він це все виповнить, ні. Просто ні. Хай подивиться на Україну і пойме, що нічого хорошого з цього в нього не вийде. Вони всю життя брехали. І будемо казати, куди вони, ну, те, що він йому понаобіцював, ті мінерали, це все ні. Якщо тільки Трамп зробить те, що хоче Путін, зніме з нього санкції, там, що він ще йому наобіцяв, будемо казати, все повториться по-новому. І буде така сама пісня, і вони вже нічого потім не зроблять. Якщо ще й не хуже, правду що. Того демократи, ну, навіть Трамп, я вважаю, що цю війну треба закінчувати дипломатичним путем, навряд ли що вийде. Це та страна, яку вона тільки розуміє силу. От поки не дадуть, не отгонять за кордони, і оці всі санкції, їх треба хоча б їм на год п'ять-десять. Так як когда-то я була ще очень маленька і очень хорошо помню, як Америка наложила санкції на Кубу. І от коли оце таке буде, тоді, може, вони схаменуться, і поки не поміняється правительство в Росії, просвіта не видать. У них навіть діти, які до від п'яти років і вище, вони теж, бачите, мислять, вони, ну, вони нас просто ненавидять. Що може Трамп договоритися, якщо він знаходиться далеко, ми знаходимося у нього під носом, і вони нас просто не люблять. Не того, що ми там якісь, ми їм мішаємо. Ми геть другі люди, у нас геть другий менталітет, ніж в Росії. Хоч ми й славяне, але вони нам далеко не браття. Америки їм за їхнього городу, де вони сіли, як то кажуть, він бачить своє. Ну, як то кажуть, на картинки в інтернеті. Він не був тут і не жив тут. Якщо навіть той самий Байден, він приїжджав до нас в началі війни, і він побачив, що у нас робиться, то Трамп він у нас не був. Чого ви не приїдете до нас і не подивитесь, а потім уже рішайте з Путіним. Йому його жалко, в чому, в якому плані жалко? Так пожалійте наших людей, скільки в нас убитих, скільки в нас голодних і всіх таких. Їх за що жаліть, що вони прийшли в чужу страну? Ну, я вважаю, що тут взагалі не може бути навіть ніякого ні договору, ні мирного, оті підписи, оті уступки, все. Тут є один розговор. Собралися, вийшли з страни. Все. Більше, ну, я другого не бачу. Кордони дев'яносто першого году і до свидання. Правильно? Ми нічого такого не зробили, щоб вони до нас так лізли і так до нас, з нами так поводилися. А то, що там Трамп, він питається сісти, як то кажуть, на два стула одною задницею, і тут будь хорошим, бо прижимає, будемо казати, Трампа прижимає трохи Європа. Європа сплотилася вокруг України. І він не може, понімаєте, і туди, іначе ж треба там якось, і, і тут. Бо ті, які сидять демократи і республіканці, і ті, хто за нього проголосував, наскільки ось за новостями слідю, що навіть вже ті, хто казав, що трохи якось Україні багато допомагають, вже вони почали казати, що мало допомагають, що треба надати Україні більше оружия, щоб вона більше мала чим захищатися і все. Ну, таке. Ви ж бачите, нічого не виходить навіть от зараз.
Ви нам виставили умови, ми на них відповіли, да, ми согласні. Ведуть, ведуть переговори, він, а може, а вдруг, а якщо, а я ще хочу так. Ну, це говорить про те, що він цього робити не буде. Він тільки жде, щоб Україна якось трошки, навіть ті дві неділі, коли прекратились поставки до нас оружия і сняли е, розвідувальні ці, подивіться, що робилося в нас. Ну, сразу у нас почався хаос, і вони полізли у всі, куди тільки могли. Ну, того, я вважаю, нічого хорошого не вийде. А у Трампа, якщо він так буде е, себе вести, мені щось кажеться, що за два місяці в нього опять буде імпічмент, і йому опять не повезе. Того його знімлять. Я вважаю, що Америка вже повинна трошки схаменутися і вибирати якихось нормальних, будемо казати, молодих президентів. У них є куча таких е, людей, будемо казати, які дійсно що там могли би робити. Вони, ну, страна, вони жили так, і вони ж бачать, ми ж не хочемо нічого. Ми ж не то, що просимо, що то нам у Росії, або ми в них хочемо щось забрати. Ми хочемо просто, щоб нас не трогали. От і все. Чого другі страни живуть? Ну, знаєте, як ото не повезло з сусідами. І все, хто ж думав, що так буде, правда? Ніхто не мог подумати. Ті самі гаранти, ті самі гаранти й вилізли на нас. Все, що робить Зеленський, я вважаю, він все робить правильно. Може, десь в чомусь і ошибається, але він молодець. Він, будемо казати, він хоче для своїх дітей і для всієї країни щось хороше. А то, що про нього люди говорять, ну хай візьмуть і попробують на його місці так зробити. Понімаєте, особливо коли той їхній е, жовта ота комната, чи де коли він поїхав, коли на нього накинулася свора тих всіх вовків, а він один сидить, будемо казати. Ви знаєте, на мене би я би взагалі вже, мабуть, би встала, там їм розказала, що. А він ще й молодець, він ще без себе культурно дуже вів, правда? Коли людина приїхала тобі розказати, як у нас плохо, а ви починаєте спрашувати, чому він приїхав. Ну, це вже якось було трошки по-дурному.
Я думаю, що вони один одного знайшли. І що Америка е, котиться до стилю життя Північної Кореї. Знаєте, чому я так кажу? Тому що в мене подружка, яка поїхала в Америку десять років тому, і вона каже, що вона приїхала в зовсім іншу країну, ніж та, яка зараз є. При тому чудовому новому президенті. Він ламає все, він міняє все, його не цікавить нічого, ну, на мою думку, крім, окрім грошей. Ну, і дружба ця, я не уявляю, що може перерости, можливо, навіть і в Третю світову, яка кажуть, що вже йде, але якщо вона ще буде розганятися, то думаю, що нічого гарного з цього не буде. Я пишаюсь нашим президентом, який зумів дати е, спротив цьому напору, костюмному, скажімо так. Ну, що ще можна сказати?
До чого готуватися світу і Європі? От з цих всіх перемовин, дзвінків.
Європі треба, Європі треба робити нові військові блоки, Підсилювати свою військову здатність. Ну, треба підключатися, просинатися і не думати, що це їх не торкнеться. Я думаю, що якщо це почнеться, то воно, то воно захопить всю Європу. Ну, нам складно, тому що ми перші, тому що ми буфер між Сходом і Заходом, тому ми витримуємо цей тягар, несемо на собі. Європа має бути нам вдячною, я так думаю, а поки що ми не дуже це відчуваємо. Я це можу сказати за себе, тому що в мене діти знаходяться в Європі, і вони кажуть, що зараз зовсім немає ніякої підтримки, співчуття. І навіть вже ніхто не згадує, що війна, і навіть деякі дивуються, кажуть, яка там у вас війна, що ми думали, що все скінчилося. Ну от, так, так що треба просинатися.
Взагалі нічого дивного не трапилося для мене. Це було зрозуміло для мене ще коли був той президент. Я дивлюся Швеца, от Швець, е, він працював політиком, і він вон трошки мені просвітив в этом вопросі, що він казав ще тоді, що дивіться, не допустіть, щоб Трамп був президентом. Тра... Вони завжди, у них було гасло «ні копійки Україні, ні цента». То це було зрозуміло. Тому коли, коли я дізналася, що Трамп, то я вже, ну, все понятно. Тобто для мене не зараз шока не було. Я вже розуміла, що це не буде. Для мене був шок, коли його обрали люди. Ну хто ж його обрав? Ну хто його обрав?
Е, На вашу думку, які це наслідки матиме для світу, для Європи?
Ви Сімпсона смотрите? Подивіться, там все. Буде Трампа дочка потім президентом, і буде це все для світу, для Європи не дуже гарно. А для нас буде все гарно. Тому що нарешті наші зрозуміють, що треба нам рухатись, як Швеція в своє, в свій час. Вона сказала, все, більше наші люди не будуть гинути. Їм, їм достатньо одної, одної, вистачило одного сраження для того, щоб вони це зрозуміли. Ось нашим нарешті дійде, що не треба наших людей вбивати, не треба нам шукати іншого брата, сестру. У нас є достатньо всього. У нас тільки Одеська область, як Франція. Нам не треба ніякі брати. Ми можемо розвиватися самі. У нас розум, у нас народ такий, у нас все є.
Ну, це дуже складне питання, по-перше, тому що Трамп е, достатньо непрес... непредсказуємий, скажімо так, тому що кожне його рішення буквально кожного дня він просипається, каже щось нове і щось, що дуже протиставлене до минулого, що він казав. Тому дуже важко щось е, сказати на майбутнє. Я дуже сподіваюся, що Трамп е, не буде забувати на своїх союзників і буде думати про майбутнє Америки, а не про короткострокове якесь рішення.
І, в принципі, і, ну, залишається тільки сподіватися, бо ніхто не знає, що коїться там в головах тих, тих людей в Америці. В Європі буде набагато складніше без союзника того в вигляді США, але якщо Європа в якийсь момент нарешті прокинеться і прокинеться не тільки на словах, то, на мій погляд, то Європа може впоратись. Але Європа занадто сильно, на мій погляд, зараз покладається на союзника в обличчі США, і вони вважають, що США їх ніколи не залишить, але якісь країни Європи, як ми можемо зараз бачити, вже потроху починають прикидатися, тому що бачать, що політика Трампа зовсім іде не в сторону Європи. І, ну, це трохи радує, але не, не, ну, не, не дає таких якихось великих надій, тому що, ну, якось це дуже повільно. Вже якби третій рік іде повномасштабного вторгнення, і коли Європа починає прокидатися тільки на третій рік, ну це не те, що смішно, бо що, ну, сміятися нема над чим, але це трохи сумно.
До чого готуватися українцям?
До складних часів, але коли для нас складні часи були чимось, е, е, чимось таким, що прям все. Ну, тобто я маю на увазі, що ми вже проходили складні часи, треба єднатися, треба не шукати ворогів серед себе, а розуміти, що вороги в нас на півночі. Е, і, ну, треба єднатися. Я розумію, да, що в нас багато якихось внутрішніх проблем, але з внутрішніми проблемами, з більшостями з них можна розбиратися вже після того, як це все закінчиться. Але знову ж таки, на жаль, я не політик, я не суперсильний в цьому плані, тому це все, що я можу сказати.
Я не вірю тому Трампу. Не вірю.
О- Ось ці всі перемовини, якісь домовленості, які можуть бути наслідки для світу, для України, для Європи?
С- Ну, е, він не придна, ну, Трамп, не, на його не можна покластися, на того Трампа. Ви розумієте? Він каже одне, завтра друге, і, і, і новості так нам преподають, я не знаю. Сьогодні одне пишуть, завтра вже зовсім друге пишуть. І тому я не знаю, як нам ре- реагувати на це.
До чого готуватися?
До найліпшого. До перемоги.
Я не знаю. Я не ви- вірю, що, що буде скоро перемовина. Я подруга віра. Знаєте, у всіх різні почуття.
Ну.
Це таке м, бомба яко, замедленного действия. Не, невідомо, що буде. Що...
Які наслідки для світу, для Європи?
Ах, ну, є таке М, Є така думка, що Трамп дуже е, хитрий, що в нього є якийсь план. Що буде, ми не можемо знати. Вони що у, у кожної людини свої таргани в голові. <laughs> Які таргани у нього, е, зовсім невідомо.
Я думаю, що це дуже велика буде проблема, і буде проблема не тільки для Європи, для України, а й для самої Америки. І ту інформацію, яку сьогодні ми отримуємо із засобів масової інформації, безпосередньо з тими людьми, які ж проживають в Америці, що там не все так добре, як воно кажеться зі сторони. Тому що там проблеми можуть бути, і якщо, я думаю, що на Трампа може сьогодні вплинути більше навіть його жителі Америки, ніж із там європейці, чи Україна, чи навіть чи Росія. Я думаю, що це буде е, основна, яка, ну, не то що проблема, а основний вплив на Трампа це буде із внутрі, із його держави. Я думаю, що так воно до цього йде.
До чого готуватися українцям?
До кращого, <laughs> до кращого. Треба бути оптимістами. І, ну, що якщо, ну, важко сьогодні сказати, але я абсолютно впевнений в тому, що все, все краще в нас в майбутньому і обов'язково ми до цього йдемо і прийдемо.
Что бы я ни сказала, все равно ничего не изменится, понимаете? К сожалению.
Але як ви, як ви їх сприймаєте? От їх стосунки, там телефонні ці всі перемовини, то в хокей вони хочуть грати там.
Как это психиатрия за ними плачет, все, что я могу сказать.